Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на нашому каналі Віче в щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». Я, протоієрей Володимир Давидов, буду сьогодні, як і вчора, і позавчора, продовжувати читати з вами Святе Євангеліє та міркувати над словами Божими, написаними в ньому. Отож почнемо. Одного разу приступили деякі з книжників і фарисеїв, кажучи: «Учителю, хочемо від тебе знамення побачити». Хочу зауважити, що приступили вони буквально через деякий час, я так, або це, можливо, одразу було, або там буквально в одній і тій ж самій місцевості, де Христа е, звинувачували в тому, що він має біса в собі. Тобто там говорять е, біса, а тут уже якби Господь довів, що він не, не може робити чудеса силою бісівською, а тому е, вже з новим якби підходом до Христа говорять: покажи нам е, знамення, ми хочемо його побачити. Цікаво, що у іншого євангелиста написано, що е, знамення з неба. Тобто, якщо вони звинувачували в тому, що земні чудеса Христос робить силою Вельзевула, то якщо ти Господь, або там, якщо ти Божий, то докажи нам те, що якби знамення з неба. Тобто, якщо ти ж робиш бісівською силою, ну якби їхня логіка, то зрозуміло, що на землі ти можеш, а якщо ти знамення якесь з неба, небесне знамення, о, ну тоді ми, напевно, може тобі і повіримо, якби отак. І на що Христос відповідає? Він же сказав йому у відповідь: про покоління лукаве і перелюбне шукає знамення. Тобто він оцих фарисеїв, іудеїв, які були прибічниками фарисеїв, називає лукавими і перелюбними. Чому? Лукавство означає те, що люди, що фарисеї, вони лукавлять постійно, обманюють, хитрують. А те, що перелюбні, те, те, що вони зрадили Господові і не прийняли якби Месію. От в цьому якби перелюбство і е, звинувачення в перелюбстві. До речі, е, якщо ми візьмемо історію Ізраїлю, то коли е, Ізраїль відходив від Бога і починав вклонятися дем, якби ідолам, то це теж називалося от в книгі Біблії, що е, ізраїльський народ зрадив Господові. Зраджував з ідолам, якби обіцявся бути з Богом, а зраджував і був, служив ідолам замість Богу єдиному. Він же сказав їм у відповідь: покоління лукаве і перелюбне шукає знамення. Та знамення не дасться йому, крім знамення Іони пророка, бо як був Іона пророк в утробі кита три дні і три ночі, так буде син людський у серці землі три дні і три ночі. Ми бачимо, що е, А, так от, продовжую. Мужі ніневійські встануть на суді з поколінням цим і осудять його, бо вони покаялись від, від проповіді Іоніної, Іониної, і ось більший за Іону тут. Тобто, вибачте, що перервав, бо якби не побачив, що фрагмент не закінчив. Виходить так, що Христос показує фарисеям, що коли вони стануть на суді перед Богом, то оці ніневітяни будуть в осудження цим фарисеям. Чому? Ніневітяни, до ніневітян прийшов Іона пророк, і він закликав їх покаятися. Ніневітяни були язичниками, варварами, і вони послухали голос пророка. А ізраїльський народ, фарисеї, іудеї, вони, коли прийшов до них Месія, не пророк, а той, хто посилає пророків, сам Бог, вони його не почули і відвернулися. Тобто пророка язичники почули, а богообраний народ самого свого Бога не почули. Через це якби вчинок ніневітян буде, осу, буде осудом, е, докором, докорем е, іудеям, які не прийняли Господа. Далі е, говориться про те, що е, про знамення е, буде дано, е, як було чудо з Іоною, який перебував три дні і три ночі е, в, в, в очереві кита, так буде знамення. Знамення, тобто щось, м- щось, чого раніше не було, надзвичайна подія, саме Воскресіння Христове. І отут цікавий момент, як ми можемо м- в, вплести в канву три дні і три ночі. Бо, в принципі, якщо ми порахуємо, Христос не був цілих три доби в гробі. Але якщо ми почнемо, ну якби, як святі отці, що тут якби більше символізм, тобто Господь зацепив всі, якби майже три дні і три ночі, яким чином, ну, своєю смертю. Тобто в п'ятницю вечором Господь помер на хресті. Тобто це п'ятниця, день ще був, ще день був. А отже, ми рахуємо його. Дальше ніч він перебуває в гробі. В суботу він лежить, і в неділю вранці він воскресає. І от, тобто, новий якби день, субота, ніч, і от е, новий день після дванадцятої, е, грубо кажучи, починається неділя, і це вже третій день. Тобто таких якби неповних три дні і три ночі, але тим не менше е, він перебував дійсно в гробі, е, якби з, е, зачепив якби проміжок трьох днів, в проміжку трьох днів, неповних, звичайно. І через це, якби, в принципі, пророцтво ми можемо <laughs> казати, що це дійсно виповнилось на хресті. До речі, деякі тлумачі е, вбачають якби поділ дня і ночі, коли Господь помер, е, була, ми пам'ятаємо, е, темрява по всій, е, по всій землі.
Тобто це теж можна рахувати як ще таку зміну світла дня і ночі, і теж можна якби дорахувати цих якби три, три дні і три ночі. Ну, це ми розуміємо, що не треба сприймати це буквально. І далі. Цариця півдня встане на суді з поколінням цим і осудить його, бо вона прийшла від краю землі послухати мудрість Соломонову, а ось тут більше за Соломона. Знов Господь, як в прикладі з ніневітянами, вказує на те, що цариця, це як про яку мову йдеться? Про царицю Савську, яка прийшла слухати Соломона. Про що вона? Вона прийшла слухати того, кому Господь дарував мудрість, а, того, хто ма, сповіщав мудрість іншим, говорив, ем, каз, ем, як би сказати, розказував і підводив про... міг повідати мудрість стосовно Бога, навіть вбачаючи в Бога в оточуючих предметах, оточуючій природі. Тобто давав знання людські, так, сповнені премудрості, джерелом яких є все одно Господь, але людські. І вона з далекого краю, та з язичниця, прийшла послухати царя Соломона. Тут же іудеї мають Месію, мають Сина Божого, який є джерелом усілякої премудрості і говорить про речі духовні, не як Соломон більш моральні чи там земні, а Господь говорить про духовне, і іудеї не сприймають його, їм навіть іти нікуди не треба. До них прийшов Месія, до них прийшов Христос, і вони знову ж відвернулися від нього. І через це вчинок, як ніневітян, так і цариці Савської, буде в осуд, в докір іудеям за те, що вони не прийняли Христа. Про це Господь і говорить, і саме акцентує на фарисеях. Коли ж нечистий дух вийде з людини, то блукає безводними, безводними місцями, шукаючи спокою, і не знаходить. Тоді каже: повернуся в дім мій, звідки я вийшов. І прийшовши, знаходить його незайнятим, заметеним і прибраним. Тоді йде й бере із собою сім інших духів, лютіших за себе. І війшовши, живуть там і стає для людини тієї останнє гірше першого. Так буде і з поколінням цим злим. Тут Господь говорить, якщо стосовно фарисеїв або іудейського народу більш широко, то так, дійсно, іудейський народ а, був, мав біса. Яким чином? Вони, іудейський народ слугував демонам, слугував язичницьким богам. І таким чином, а, вклоняв, вклоняючись а, язичницьким богам, сам був якби, ну, так образно одержимим цими богами. Але Христос приходить і виганяє, дає істину. Іудейський же народ що робить?
Е, вірніше, навіть ні, іудейський, е, іудейський народ навертається до істинного Бога після закликів пророків, після полонів, після багатьох поразок, після того, як руйнувався, був зруйнований храм Єрусалимський. Тобто раз по раз, маючи, відходячи від Бога, перетерп, переживаючи лихоліття, народ іудейський повертається, тобто очищується від цього демона ідолопоклоніння, ідолослужіння. Але е, і тут приходить Христос. І що народ іудейський робить? Не приймає його. І таким чином дім, який був уготований, тобто народ Божий, де мав воцаритися Христос, який, народ, який мав піти за Христом, він е, е, відвернувся від Христа, а отже впав в ще більше безчестя. Крім, мало того, що не поклоня... перестав поклонятися істинному Богу Ісусу Христу, а ще й став гонителем, і зводив народ, який зводив наклепи на християн, уже членів Церкви Христової. Саме про це, а говорить стосовно фарисеїв і іудейського народу. А от стосовно нас, що ми маємо з цього почерпнути? Те, що ми з вами, кожен, є під духом нечистим, під владою духів, поки ми не є членами церкви. Членами церкви ми стаємо, коли ми, ми хрестимось в хрещенській купелі. Таким, і наша душа стає сосудом для Святого Духа. Але знову ж таки, нашим, нашим життям, нашими вчинками, нашими думками і словами ми можемо не впустити в свою душу Духа Святого, або навпаки навіть витурити його. Ну, як би це не звучало, але дійсно, своїми гріхами ми робимо неможливим пануванням Святого Духа в нашій душі. І що тоді? Знов наша оселя виметена, прибрана для Святого Духа, а своїми вчинками ми все робимо для того, щоб поселити в цій душі тепер а, знову бісів, тобто пристрасти, яким ми будемо слугувати. І стаємо такими ж, а, і уподібнюємось, в принципі, іудейському народу, який відвернувся від Христа і не прийняв його. Нічим не відрізняємось, насправді. А, і чому, от теж такі, таке пояснення, чому саме сім бісів? Тому що як людина отримує сім дарів Духа Святого, так от якби в противагу приходить сім бісів, які гублять людину. Сім смертних гріхів, якби сім пристрастей таких, які поневолюють і е, гублять душу. Так буде і з поколінням цим. Ну, в принципі, ми е, на сьогодні закінчили. Ми все пройшли, розібрали, проговорили, наскільки це було можливо. А, хай Господь всіх благословляє, оберігає е, мирної та тихої ночі. Молимось за наших захисників. А, нехай ніякі ракети нікуди не долітають, і десь вони падають Там, де нікому не можуть нашкодити. Оце єдине, кожен, кожного разу, засинаючи, ми, напевно, всі просимо, щоб нічого у ворога людського, дияволу, не вийшло. У диявола, який поневолив інших людей і які чинять беззаконня сьогодні на нашій землі. А, ну, отож, до зустрічі завтра. А, прошу вподобайки, коменти, а, посилання, підписки. Ну і по можливості донатьте, щоб ми могли і далі виходити в ефір, продовжувати нашу справу. На все добре, до побачення.